Вітаю, дорогі друзі! Чергове відео про в'єтнамських поросяток. Хочу розповісти про маленький свій виводок, а також в загальному. Все задовільняє, непримхливі. Їхній вік десь під 4 місяці. Кабанчиків покастрував. Надіюсь, що вони доженуть свинок в рості. Свинки трошки стартонули. Перебирав картоплю, яку не встиг з осені перебрати. Варю їм картоплю, кидаю, бо сирою щось не виходить в мене їх годувати. Не хочуть вони її їсти. Все подобається. Те, що вони зростають, видно на лице. Друзі, підписуйтеся. Якщо у вас є що порадити, радьте. Зараз підійдемо, сходимо, подивимося на молоде подружжя. Приходила вона в охоту, але не знаю, чим все скінчилося. Кнурець трохи сором'язливий. Один раз я їх там застав випадково, піддивився. Десь з 18 січня має прийти вона наступний раз в охоту. Якщо ні, значить, все вийшло у них. Якщо прийде в охоту, то це для Моні останнє китайське попередження. Подивлюся. А далі, якщо нічого не вийде цей раз, то будемо його каструвати і різати. Тому що щось він надто сором'язливий. Але десь в інтернеті я вичитав, що він з 8 місяців починає працювати. То десь воно йому так <clears throat> приблизно, мабуть, і є.
Може, я трішки випереджаю час. Але вони тут уже практично місяць живуть. Ну, в общем, будемо дивитися на ситуацію. Хто слідкує за моїм каналом, то бачив, що був ще у мене один в'єтнамський кабанчик кастрований. Закололи ми його. Сала, ну, в общем, загальна вага його склала десь 65-67 кг. В принципі, якщо важити м'ясо на кістці, получилося, дай Боже пам'яті, 22 кілограма м'яса і 22,5 кілограми сала. Сало добре, сало ніжне, м'ясо таке більш яскравого кольору. На смак дуже добре. Більш похоже на яловичину на свої візуальним виглядом. Якщо чисто м'якиша по м'ясу, вийшло 15 кг м'якиша. Голова 4, якщо не помиляюсь, тельбухи всі 7 і ще там дещо. Ніжки ж, ратички ж, все оце. Ну, важив я, бо було цікаво, це перший досвід. В принципі, якщо колоти так поросятко через 2-3 місяці, це дуже добре. Для домашнього вжитку без питань. В них вправляюсь, підстелив сінця, чи, вибачаюсь, соломки, сінця щось вони не дуже охотно поїдають сінце. Більше його притопчують, а соломку щось там перебирають, не знаю чому. Сіно осталося, тримали худобу, сіно непогане. Нічого. Такі справи, друзі. Перебули морози. Я в них попідчищав. Зараз відлига. Все, друзі, ставте пальці. Побачимося.